Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я з вами знову Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, дуже вас хотіла попросити, щоб ви підписалися. Буду дуже вам вдячна за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписи. Мене це стимулює, надає натхнення робити нові відеогляди, розповідати вам про нові аромати. Дуже вам вдячна за коментарі різні, що ви розповідаєте мені про свої аромати, про свої враження. Я від вас, як кажуть, пізнаю нові парфуми, пізнаю нові емоції. Мені дуже приємно. Ще раз вам дякую за це. І сьогодні б так хотіла обговорити з вами про два таких прекрасних аромати від бренда Монталь. У мене є Pure Gold і Піон. Чому я вирішила сьогодні поговорити за ці два аромата? Тому що, ви знаєте, оці два аромата, я завжди вдягала їх тільки влітку. Тільки влітку на себе надягала і все. Але от прийшла у нас прохолода, уже так, як то кажуть, і осінь закінчилася, і сьогодні перший день зими, у нас мінусова температура, вже прохолодність пішло. І я так взяла і спробувала у ці прохолодні дні. Спочатку піончик від Монталь, потім, <laughs> як то кажуть, золото від Монталь, Pure Gold. І так на собі потестувала, і ви знаєте, дуже такі хитрі два аромата, дуже цікаві і хитрі, у них своя ізюминка. От вони мені видалися в прохолодну погоду набагато, на моїй шкірі, набагато красивіші, ніж здавалися мені влітку, коли було дуже жарко. Хоча я думала, що це буде іменно два такі аромата на таку, як вам сказати, тільки на жару. І от перший аромат, ми поговоримо про нього, це в нас буде золото від Монталь. От золото від Монталь, я коли на себе наносила влітку, він такий, дивіться в мене, коробочка золотого кольору, 100 мг, баночка теж золотого кольору така, прекрасна, красивуща. Такий мішечок в неї такий собі чорненький, з такими зав'язочками двома. Тут у нас така, як я кажу, защолочка, така іграшка. Щоб флакончик, як ми десь так положимо без коробочки собі, не буде цієї защолочки, можна в сумочки чи десь так нажати, і він буде, ну, бризкати. А так ви його зафіксували і все. І також, коли я на себе наношу, Оцей аромат. Він виготовлений 2009 року. У мене цей аромат уже давно, років 5-6 я його собі придбала. Тут його дуже багато, вистачить мені, як то кажуть, на довго й довго. Ви знаєте, коли я його от купляла собі, на блотер нанесла, він мені дуже сподобався. І він попав мені був на блузку, теж був шикарно. От на блузку, коли він попав, або на шерстяну кофточку, на шарфик, в нього такий прекрасний аромат, в нього така повна, повна тобі корзина, така або ваза достигших, таких дзвінких, переливчастих таких абрикосів, не персиків, абрикосів, таких уже ось-ось, що сік із них аж починає йти. Такий дуже красивущий, дуже дзвінкий. Тут, коли я на себе наношу от на блузочку або на кофточку, я дуже відчуваю багато таких персиків, ой, вибачаюсь, не персиків, а абрикосів і таких сочних, з такою жовтою шкіркою, такий сонячний аромат, мандарину дуже багато відчуваю, жасмину, ванілі, мускус. Ну, мускус тут такий ніжний, такий кремовий, такий запудрений. І пачулі. І от пачулі. Ви знаєте, він дуже такий переливчастий, дуже гарний і прекрасний. От на блузки в мене він шикарний. Але коли я його купила і нанесла собі на зап'ястя, а в мене гаряча шкіра, ви знаєте, він видав мені такий аромат. Ну, аромат от грибів. От такі гриби, як ви ходите у ліс, насобирали корзинку грибів там чи десь на поляночки, і от живі гриби, ви їх вдихнули, от аромат грибів. Боже мой, думаю, ну це ж пахло, пахло. Ну ще грибами я ще ні разу не пахла. Я його так відставила і забула. Але коли я нанесла його на блузку, він був прекрасний, він був шикарний. І він мені дуже подобається в таку мінусову погоду, як зараз. Взимку він на міха, на верхній одяг, навіть на волоси. Він дуже красивущий. Він такий робиться взимку дзвінкий, під шипер. Навіть, ви знаєте, він мені прямо аж нагадує такі чуть-чуть, в нього такі пачулі, як у Шанелі, от шанелівські. От дійсно такий аромат, такий робиться шипровий, такий прямо дзвінкий. І оці абрикоси не такі, як ото варення, як той, а вони такі, як під шипер робляться, і вони такі одеколонисті, і вони такі дорогі робляться. І в нього таке красиве, красиве звучання, навіть вловлюються нотки, як шанелівські, от мені тут відчуваються шанелівські пачулі. От може вони так і зіграли зі мною, як то кажуть, нехорошу таку шутку, що вилізли на мені такими грибами. От на гарячій шкірі, не знаю, як у кого, напишіть мені, поділіться своїми враженнями, як у вас оцей аромат на вашій шкірі. У мене от на моїй шкірі я відчуваю грибами. Але він мені дуже не подобається на шкірі, і він мені в теплу пору року, от літом, коли дуже жарко, тут мускус теж такий запудрюється в мене, і оці пачулі, вони видають такий аромат гриба, от лісного, свіжого гриба. От такий. Але на холодну пору року він робиться дуже красивий, дуже гарний, дзвінкий, одеколонисто, такий шипровий, з такими пачулі дзвінкими, і тут абрикоси, такі красивущі, такі взимку вам прям аромат тих абрикосів, таких тільки з дерева вже достиглих, жовтих, яскравих, сонячних. Дуже красивущий аромат, дуже його полюбляю взимку носити. От взимку він мені більше подобається. І от у нього ізюминка, що він розумієте, на одежі один буде, от на одягу нашому, а от на тілі він буде зовсім другий. Не знаю, може це на моїй шкірі, може в мене такі враження. Напишіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями, як у вас, от як у вас цей аромат на одягу відкривається, а як на шкірі. Я буду вам дуже вдячна. А другий аромат теж. Це в мене піон від Монталь, в мене 50 міліграмочків. Він дуже такий пряний, дуже такий насичений. І що я вам скажу, його мені, наприклад, вистачить 50 міліграмчиків. У мене теж такий самий мішечок, тут чорного кольору, зав'язочки. Бачите, просто тут 100, а тут 50. От в чому різниця. І в коробочках теж такого золотавого кольору. І флакончик теж золотавий такий. Це в мене два таких <laughs> золотих сьогодні парфума. Що один, що другий, але, як то кажуть, жидкість всередині різного аромату. І це у нас піон. Дуже мені подобається піончик, я на себе нанесу. Піончик я полюбляю, але його тільки, от піон я стараюся наносити строго тільки на шкіру. На одягу він мені не дуже подобається, тому що от піон, він любить більш теплу шкіру і він дуже оставляє, як вам сказати, п'ятна. От я на себе бризнула, і він прямо аж такого жовтого кольору. Його дуже масел багато, дуже концентрований, дуже багато масел. Лучше його наносити тільки на шкіру, тому що на блузку, якщо попаде, чи на кофточку, то п'ятно вже останеться, нічим не виведете. Хіба що там якимись відбілюючими, в общем, буде мороки дуже багато.
От на тілі він мені подобається, він на тілі дуже красивий. А чим у нього ізюминка, зараз я вам розкажу. Тоже хитрущий аромат, страшний і мінливий. Його треба тестувати, випробувати в різну пору року. От влітку, коли я його наношу, він дуже робиться такий, тут відчувається піон, ніжний, красивий такий піон, і ще раз піон, і ще раз піон. А потім виступає мускус, ніжний, гарний, невульгарний мускус. Я вже багато раз кому говорила і ще раз повторюся. Мускус любить у нас дуже чисту шкіру, дуже чисту шкіру. Якщо ви пропотіли, там, чимось були, ну, багато робили, він на вас відкриється таким грязним, неприємним ароматом. І, ви знаєте, любий аромат дуже гарно держиться, дуже прекрасно підкреслює свою носійку, коли ми приймемо душ, приведемо себе в порядочок і на чисту, гарну шкіру після прийняття там крему чи якогось гелю для душу, вимиємо все це чистесенько, очистимо гарну шкіру і нанесемо на себе парфум, в якому міститься мускусу, і дуже багато мускусу. Він буде дуже довго триматися, він буде дуже гарно звучати у вас цей парфум, підкреслювати свою носійку, він ніколи не видасть грязних ноток, навіть якщо ви будете вже там щось багато робити, шевелитись туди-сюди, що ви спотієте трошечки туди-сюди, він все одно не буде виділяти. Але якщо ви не прийняли душ, ви пропотіли, ви нанесете цей аромат, от тоді він буде на вас виходити таким грязним мускусом, неприємним і буде підчеркувати нечистоту вашої шкіри. Так що ліпше все-таки користуватися ароматами, де є мускус, строго на чисту шкіру. І волоси ж так само. Ну і одяг так само, тому що одяг наш теж впитує наш аромат, потім змішується із ароматом парфума, де є, і виходить какафонія. Вибачте мене за вираження, як то кажуть. І ось я на себе нанесла цей парфум, поговоримо тепер про парфум, а не про мускус його. І тут теж відкривається дуже багато. От влітку це піон з мускусом, ніжний такий, жіночний, і з такою трояндою, такою ніжною, вранішньою, і ваніль, такий солодкавий ваніль. І він такий густий, обволокуючий, такий сексуальний. І, ви знаєте, він трошечки похожий на Roses Musk від Монталь, але тут більш піон, тут ніжний, красивий піон, літом дуже красивий. І ви знаєте, я його взяла, думаю, а ну ж я ж тебе попробую взимку, ось коли вже прохладно, що ж ти мені скажеш? Ви знаєте, взимку теж він непоганий.
От коли вже прохолодно, і може в кого холодна шкіра, він так може відкритися. От зараз прохолодно, і в квартирі зараз прохолодно, ви ж знаєте, що у нас світу зараз немає, перебої і з водою, і з інтернетом так це взагалі проблема. Оце зніму відео, тоді можу чекати і день, і два, щоб його обробити і випустити ролики. Ну, за обстріли це я взагалі мовчу, це в нас, ми вже привикли до них. Так що отаке. Що, людина до всього привикає. Але, як то кажуть, життя то у нас одне, воно не вертається. І треба жити, насолоджуватися життям і продовжати. І ніхто нам не зробить нам прекрасні моменти в житті, як ми самі не зробимо. І ось, що я вам скажу. А от на прохолодну погоду я його нанесла. О, піон тут уже заховався, і піон у нас заховався, і вийшла у нас дуже прекрасна болгарська така троянда. Така прям роза, ще раз роза, піончик десь може де-не-де буде у вас проступати, коли ви будете заходити з холодного повітря до хати, або шкіра десь у вас нагріється, ви дуже швидко йтимете, чи там будете рухатись туди-сюди, буде піончик так проглядати. Потім він буде ховатися і буде виступати така роза, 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 і ви знаєте, і мускус. І він робиться уже не ніжно-піоновий, а він робиться такий мускусно-трояндово-помадний. Він переходить, робиться помадно-пудровий, такий дорога помада і дорога пудра. І тут такий мускус тягучкий робиться, він ховається, і більш такий помадний аромат. Він навіть мені, от взимку він мені такою своєю помадністю і оцією пудрою навіть нагадує від мускус від Родрігеса. Да. От такий в нього такий мускус робиться, і тут пачулі такі ховаються, я їх навіть не відчуваю. І ви знаєте, хоч він і піон, але в нього теж тут нотка заявлена, коли на теплу шкіру влітку наносите, от взимку його так не відчувається. А от влітку, коли ви наносите, тут піон буде відчуватися, мускус і абрикос. От в них нотка, чому я взяла ці два аромата? От у них нотка тут, ви знаєте, в цьому ароматі і в цьому ароматі, от нотка абрикосів дуже схожа. Така дзвінка, красива, не липка, а така ніжно дзвінка, така ароматна, дуже гарні два такі аромата. Може, в когось є піон, може він відкривається у вас якось по-другому на вашій шкірі. О, я би була вам дуже вдячна і рада, якби ви мені написали. Може, є якісь такі похожі аромати на ці два аромати, які ви знаєте, напишіть мені. Мені дуже подобається, коли ви пишете, я зайду, почитаю, подивлюсь, може, левантики закажу, потестую на своїй шкірі. Ми ж такі парфуманяки, нам, як то кажуть, не дайте поїсти, не дайте попити, дайте повдихати прекрасні аромати, щоб оновити свої враження, підняти собі настрій. Ну, а що? Таке життя. В кожного, як то кажуть, Своє захоплення, своє хобі. Кожен чим себе балує, кожен чим заспокоює свої почуття. Ну, таке було в мене сьогодні відео про два такі прекрасні аромати, як то кажуть, піон і абрикос. Ну, а на цій ноті будемо завершувати відеоогляд. До побачення, до нових зустрічей!